Дрони — це завжди цікаво. Ну, ось, як вже я рік з ними зв'язаний, то це цікаво. Це дуже пос-, це по-своєму цікаво. Е, я не знаю, як воно буде далі і коли то закінчиться, але ж надіємося, що воно ж все одно закінчиться і тільки в нашу користь. Як воно буде далі, то я думаю, то вже життя покаже. Я м, не збираюсь нікуди там від чогось, від армії уходити. Да, це можна в цьому розвиватися далі. Не обов'язково ж це чисто по воєнній сфері. Можна і по військовій сфері, можна і допомагати, і вчити нове покоління, нових людей, готу-, ну, готувати, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Як буде завтра і де ми будемо післязавтра. Тому я думаю, що якраз якщо це закінчиться і там, коли це закінчиться, це буде нам час, щоб ми могли навчити якомога більше людей, е, показати, поділитись досвідом. І я думаю, на будуще, що це буде нормальна така собі повітряна армія.